Так, коли ти там останнє відео викладав, треба подивитися. Не поняв. Напевне, баги якісь, та ну його. Коротше, всім привіт, з вами, як завжди, Khemik. І так, друзі, такий ось так будто знову роблю перше своє відео. Сьогодні я вам розповім, чому я закинув YouTube, де пропадав і так далі. В цьому відео я буду говорити тільки правду. Ну це не означає, що я раніше вам брехав, просто не говорив всю правду та й все. Звісно, я жалію, що закинув YouTube, бо перегляди на каналі мене радували та надихали. Але на то були причини. Чесно кажучи, в моєму житті від останнього відео накидалось багато проблем. Та й не тільки. В першу чергу це навчання. Як не як, дев'ятий клас, а це означало, що в кінці року буде потрібно здавати Д П А. Я думав, що в мене буде час і на школу, та на відео, але виходило так, що взагалі на відео часу не було. В другу чергу мені стало скучно або ж лінь робити відоси. А вцілком мене просто брала велика дезмораль, і я думав, що в мене нічого не вийде. Щоб ви розуміли, наведу вам приклад. Стоїть там понеділок, заряджене нове відео, записав повністю, но залишається тільки стадія монтажу. І тут мені стає лінь, або просто не хочеться робити його, або просто дезморалить. Так, але вже за цей довгий час я віддихнув та з новими силами буду робити вам нові відео. І в третю чергу, друзі, це просто не було ідей на нові відео. Бо якщо ви слідкуєте за новинами Сампу, то ви знаєте, що Samp Ukraine покидає нас, Азов вже закрився двадцять четвертого серпня, San Andreas Project, як на мою думку, не має в ньому потенціалу. Зараз від них просто немає ніяких новин також. Але зовсім недавно вийшов новий проєкт, думаю, поки що візьмусь за нього. А там вже побачимо, може ще щось цікаве вийде. А щоб першому дізнаватися про нові відео та не тільки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в посиланні під цим відео. Чекаю там всіх, тому що там буде інформація ще й про стріми. Не буду вас забирати час, продовжую. Чесно, думаю, більше такого не буде. Але якщо я десь пропаду, я обов'язково сповіщу вас в своєму телеграм-каналі. Думаю, буду далі записувати Самп на українській мові. Але якщо все буде не гуд, то перейду і буду записувати в Майнкрафт або Террарію. А так доповню ще, буду робити стріми, но вже не по сампу, а відео, якщо будуть погані перегляди, буду розбавляти. Ну ми ще побачимо це. Ну що ж, друзі, думаю, я даже сам для себе дав відповідь на ці запитання, які мене мучили більше вісімдесяти п'яти днів. З вас я тільки попрошу підписатися на канал, поставити вашу вподобайку та написати свій коментар по темі цього відео. А з мене нові відоси та стріми. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що всі посилання є під цим відео. Бувайте!